Гонить качку до річки качур. Сонця пляма в сузір'ї риб. Я за сумнів і біль віддячу. Поміж нами є згода. Ти б допоміг мені стати смирним, що не хочеш, ховаєш в спуд, чи не можеш. Старий напірник, синька ночі, мазанки кут. Крок за плетену огорожу білі мальви. Іди собі, а у мене дорога божа. Хіба зайві ми тут? Любі, які візьмуть софіт на світло, будуть кріпко тримати день. Я термак, коли сну макітра дала тріщину. Дзень! Шибка встелена павутиною, на мені квітчастий вінок, буду богом або дитиною, білі мальви ступаю крок.